Вітаю всіх глядачів, ви на YouTube-каналі компанії ВЕСТ. Друзі, сьогодні вам показую відео дуже гарний ексклюзивний тракторець. Це KUBOTA G L двадцять дев'ять з оригінальним фронтальним навантажувачем та ще й з фрезою в комплекті. Отже, поїхали. Що стосується самого трактора. Серія G L, тобто довга база, двадцять дев'ять кінських сил, видає цих двадцять дев'ять кінських сил трьохциліндровий дизельний атмосферний двигун. Трактор повністю обслужений, двигун в тому числі, вже замінені всі фільтра та е, рідини. По комплектації, значить, колія сто двадцята, варто сказати. Тут по передній гарний редукторний міст також у нас є все сухо, все добре. Передня резина, я бачу, що вона в стані нової. Це Falken, напевне, японець міняв цю резину. Ну, виглядає принаймні так, що її міняв точно японець. Розмір резини вісім на шістнадцять. По дисках трактор дев'яносто другого року випуску. Задня резина в трошки гіршому стані, тому що є ось такі мікротріщини, хоча самі карби досить-досить ще в класному стані і вони походять. Розмір шин дванадцять чотири на двадцять чотири – це Bridgestone. Це ще рідна резина, на якій цей трактор, власне кажучи, і випускався. Вага такого трактора без фронту складає півтори тони, ну, з фронтом буде трошки більше, там кілограм ще плюс триста десь потрібно додати. Звертаю вашу увагу на сонцезахисний дашок, є в комплектації даного тракторця. Далі, ґрунтофреза робочою шириною метр сімдесят. Ножі також в дуже-дуже пристойному стані. Е, в нас фреза йде з швидкоз'ємом, є кардан, трьохточкова навіска, боковий плаваючий нівелір, все в комплектацію входить. Власне кажучи, підйом опускання навіски і блок керування цим нівеліром в нас є. Коробка механіка. Механічна повністю коробка, два діапазони, чотири швидкості, ну і, власне кажучи, сам реверс. Вал відбору потужності, чотири швидкості вперед, одна швидкість назад. Саме цікаве в цьому тракторі — це фронтальний навантажувач, звичайно що. Суперфункціональна і класна штука. Ось так він виглядає. Зараз покажу ще зблизька керування. Е, об'єм навантаження, вага точніше навантаження триста кілограм. А сам ковш десь орієнтовно має нуль два. Ну так важко сказати навскидку, але орієнтовно десь нуль два. Також в даному тракторці є механічне підключення переднього моста і є оберт на місці, функція оберту на місці. Висота висипання даного фронтального буде два метри шістдесят сантиметрів. Тобто якийсь там КАМАЗ, ЗІЛ ви можете вантажити. Ось так все це виглядає. Ми на трактор надаємо гарантію обов'язково. Також повний пакет документів для реєстрації даного тракторця дамо. Ну і доставляємо по Україні. Плюс нагадую про послугу трейд-ін. Можете цей трактор обміняти Точніше, придбати собі за послугою трейд-ін. Свій трактор ми нам віддаєте, ми його оцінюємо, різницю доплачуєте, ми вам привозимо цього красення. Кого цікавить, всі контакти будуть в описі до цього відео. Телефонуйте менеджер, менеджерам, вам хлопці все підкажуть. А обміняти можна не тільки на цей трактор, на будь-який інший. Весь асортимент є на нашому сайті вест львів крапка ком крапка ю а. Також в описі до відео будуть всі активні посилання. Хто раптом не знає, попалось вам це відео вперше, ми знаходимося місто Львів, кільцева дорога Сокільники, також наш другий майданчик місто Тернопіль, вулиця Гайова, тридцять два. Можна приїхати фізично подивитися на тракторці, можна замовити додаткові якісь фото, відео. Пишіть, дзвоніть, все підкажемо. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube. Дякуємо за перегляд, ставте вподобайку цьому відео та до зустрічі на каналі.